Вночі росіяни атакували три громади Нікопольського району Дніпропетровщини. За інформацією місцевої влади, окупанти застосували гради, важку артилерію та дрони камікадзе. Попередньо люди не постраждали. Пошкоджено будинки, харчове підприємство та водопровід. За повідомленням мера Мелітополя, близько 7 потужних вибухів пролунали у районі залізничного мосту в одному з населених пунктів області. В Україну прибув президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Це його перший візит до держави з початку повномасштабної війни. Україна може отримати нові системи ППО «Хоук» від США. Про це повідомляє міжнародне видання «Рейтер». Джерело агентства стверджує, що зараз США розглядають таку можливість, щоб допомогти Україні захиститися від атак російських безпілотників та крилатих ракет. Яку кількість систем та ракет до них планується поставити, не повідомляється. Україна може розпочати імпорт електроенергії з Європи. Про це заявив голова Укренерго. Як повідомив посадовець, держава має технічну можливість імпортувати та може зробити запит аварійної допомоги від ЄС. Втім, проблема у різниці ціни на електроенергію від внутрішньоукраїнських. Ріші Сунак стане новим прем'єр-міністром Великої Британії та лідером консервативної партії. Його суперниця Пенні Мордонт зняла свою кандидатуру з перегонів. Їй не вдалося набрати необхідних 100 голосів підтримки. Очікується, що формальне оголошення про вступ Сунака на посаду буде зроблене найближчим часом. Ненсі Пелосі запевнила Україну в підтримці США незалежно від результатів виборів. Речник палати каже, що обидві американські партії єдині у прагненні зробити все для перемоги над Росією та підтримки України.